Війна закінчиться, коли Путіна не стане. Це каже Зеленський, ну це і очевидно. Між тим, поки Путін є, Росія робить все можливе, аби затягнути і саму війну, і переговорний процес. Як і хто на це реагує, ми проаналізуємо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і традиційно щотижня по кілька разів зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, вітання всім глядачам.
Дякую, дякую, що знаходите час. Справедливий мир буде обов'язково, але, напевно, він буде вже після Путіна. Але мир, який може початися з припинення вогню, а потім крок за кроком до сталого миру, може початися завтра, сказав Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу ар ті ел, очевидно, і перебуваючи з візитом у Німеччині, де він був, де Мерц нас порадував і ем, засумував від тої радості Путін, бо нам все хороше, а йому нічого. Ну, а зараз ми бачимо, що Москва не демонструє жодних готовностей до завершення війни чи навіть переговорів. І Зеленський вже в вечірньому відеозверненні сказав, що Росія і досі не передала той текст меморандуму. Що ж, для чого тягне Кремль цього переговорного кота за хвіст і ніяк, навіть отак, з папірцями, які вони так люблять, не діляться, щось, Ігоре, жмуть.
Насправді, це ж очевидно, бо вони прекрасно усвідомлюють, як тільки вони озвучать свої знову ультимативні вимоги, це стане відомо західним медіа, їх засміють, Трамп образиться і взагалі його два тижні зміняться, може на два дні, може ще на щось. Ну, так чи інакше, вони продовжують тягнути час. Тобто самі росіяни сьогодні закладають абсолютну безрезультативність зустрічі другого червня. І то не факт, що ця зустріч відбудеться, але тим не менш. Україна передала всі документи, пропозиції безпосередньо і Російській Федерації, і американцям. Це підтверджено, ну, наприклад, тим самим Келлогом, який прямо заявив, українці все зробили, а де росіяни? Тиждень нічого немає. І мені сподобалося у Келлога останнє речення в пості. Росіяни, зупиніть вогонь негайно. Тобто це якраз свідчить про те, що цілком можливо, все ж таки наші західні партнери будуть і далі давити Російську Федерацію, аби все ж таки примусити її до режиму припинення вогню. Я, чесно кажучи, не вірю в це. Шанси є вкрай мінімальні. Ну, але те, що хоча б наші західні партнери працюють в цьому напрямі, це вже непогано. Причому зверну увагу, що і, власне, очільниця Європарламенту Роберта Мецола, так вона ж і чітко вказала, що саме режим припинення вогню – це те, з чого і треба починати, власне, весь процес. А що росіяни? Росіянам це не треба, бо вони ж хочуть тему припинення вогню вносити в меморандум, де вони прямо заявляють, я нагадаю, що цей меморандум нібито не може ні підписати наш президент, ні голова Верховної Ради, взагалі вся влада нелегітимна і так далі. Ну, тобто це е, подальша гра на якраз, е, власне, подовження війни, подовження активних е, бойових дій. Я взагалі переконаний, що тема другого червня, вона з'явилася виключно тому, що Трамп почав настільки жорстко атакувати Путіна. І росіяни просто не усвідомлювали, а як діяти далі. Спочатку вони випустили е, оцього не пана Медведєва, який почав погрожувати Третьою світовою війною. Але по, вони зрозуміли, що десь вони трошечки занадто багато, як то, переборщили. Довелося все відкатувати, видаляти пост Медведєва, випускати Ушакова, який почав розказувати, ой, ви знаєте, Трамп, мабуть, трошки замало інформації отримує про війну. Повірте, росіяни, Трамп знає більше за вас. У нього є всі дані. Просто, як він сам написав, він реально фактично спасає Путіна. І він давав можливість хоча б трохи, але врятувати його обличчя. Самі ж росіяни цю можливість знехтували. Ну, тепер єдине питання, як нам оці два тижні, про які говорить Трамп, не перетворити в наступні два тижні, і ще в наступні два тижні, бо сі ен ен там дуже класно зробила підбірочку з квітня місяця, де Трамп постійно пролонговує це питання.
Та-та-та.
Ну, тим не менш, я думаю, що зараз Захід якраз і може об'єднатися довкола розуміння, що росіяни не йдуть на перемовини, росіяни продовжують наступ, росіяни не хочуть миру. Відповідно, потрібно більше тиску, більше санкцій, більше допомоги для України.
Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо. Та-та, двадцять сьомого квітня Трамп казав два тижні, дев'ятнадцятого травня після розмови з Путіним казав два тижні, то він ще казав, в нього варіації півтора-два тижні, два-три тижні. Таке враження, що він курс Арестовича десь проходить, вибачте, що згадала, але дуже ця риторика нагадує. Так, а він не бачить, от мені просто теж цікаво, що за ці два-три тижні, півтора-два, два нічого не змінюється. Та ба більше, виходить Маша Алкаша Захарова і каже, а ми навіть штатам документ меморандума передавати не будемо. І про ними просто плюють і словами, і діями в обличчя.
Так абсолютно, так причому зверну увагу, що навіть той Стамбул, який самі росіяни пропонували, особисто Путін, він же ж призначив там п'ятнадцяте число і зустріч в Стамбулі. Ну добре, там делегації зустрілися шістнадцятого, бо через заниження а, статусності а, довелося підшукувати інших учасників делегації. Все рівно Україна з більшим, вищим рівнем приїхала. Ну, тим не менш, результат то який був? Сторони ж домовилися, що вони обміняються письмовими пропозиціями щодо цього меморандуму, щодо режиму припинення вогню. Ключове тут – обміняються. А для того, щоб провести наступний раунд перемовин, очевидно, що треба ж якось підготуватись, правильно, проаналізувати конкретні пункти. Чи росіяни думають, ну так нічого ж нового не буде вписано з боку кремлівської сторони, то чого ж готуватися? Українці ж все рівно відмовляться, Європа все рівно відмовиться. Ну тобто, навіщо щось пропонувати? Це якраз вкотре засвідчує, що росіяни будуть і далі сунути, пушити оцю нереалістичну свою риторику, яка не має абсолютно ніякого сенсу, бо вона відірвана від реалій, відірвана від життя. Єдине, що я все ж таки очікую від Стамбулу позитивного другого числа, можливо, прийдуть до якогось рішення по подальшому обміну військовополонених або поверненню наших цивільних.
Ага, от я теж думала. Угу.
Це єдина краплинка позитиву у всій цій багнюці, у всій цій бочці дьогтю.
От я теж так думала, сьогодні згадувала, що результатом першого Стамбулу став єдиний, але від того не менш кращий результат – це обмін наших людей тисячі на тисячу. І думала, може і тут домовляться, бо більше так видається дійсно, Ігоре, ви, певно, праві, що ну, немає цих то, то, точок, де можна знайти якийсь консенсус, тим паче враховуючи, що Росія, і це підтверджують наші військові, сьогодні говорила з Юрієм Федоренком, командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», і він теж каже, вже можна констатувати, що весняна літня кампанія Путіна почалася. Так здається, що ці три місяці на загал, да, будуть ось такі друге червня, двадцять п'яте червня, липень, просто зустрічатися, ми показуємо готовність до миру, Росія всіх обманює, водить за ніс, е, і може точкові домовленості про обмін, а на полі бою е, будуть тривати бойові дії, а Штати будуть вирішувати по санкціях. Чи як, якщо так змоделювати, плюс-мінус?
З точки зору фактажу так, але у нас тут є дуже серйозні ризики, про які я зараз скажу.
Давайте.
Ми маємо розуміти, що на перший план росіяни будуть намагатися висувати саме оцей переговорний трек, який абсолютно бутафорний, це якась схоластика, це не те, що взагалі дає результат, але росіяни будуть це пушити, щоб закрити, власне, військову активність, свої подальші воєнні злочини щодо України, і щодо подальших масованих обстрілів, і щодо безпосередньо наступальних дій. Тобто логіка яка? Щоб світ забув, взагалі забув, що у нас іде, на секундочку, повномасштабна війна, найбільша війна на території Європи з часів Другої світової. І отут є дійсно дуже серйозна небезпека. Саме тому е, весь цей процес, звичайно, не треба там наділяти аж надмірною, я добре там скажу, там не увагою, а там надмірними очікуваннями, бо цілком зрозуміло, що реальне вікно можливостей відкриється для діалогу, ну хоча б намагання знайти якийсь результат вже восени. Хоча ситуація може змінитися, звичайно може, бо ми ж бачимо, там Сполучені Штати якось намагаються натякнути Китаю, може вони змінять свою позицію і там пришугнуть Путіна, що треба все ж таки йти до миру. Ну але поки Китай, як сказав президент Зеленський, навпаки, нам дрони перекрив кисень цим мавікам, росіянам навпаки зелене світло. Ну хіба це нейтралітет, хіба це а, крок до миру? Ні, це а, конкретна робота з однією із сторін. І тому, коли а, росіяни починають погрожувати тій же самій Німеччині по темі Таурусів, що їм, бачите, не подобається, що Україні можуть їх передати, і щось там може прилетіти в Берлін. Так, так само, може, хай скажуть Північній Кореї, так само, може, хай скажуть Ірану, так само, може, хай скажуть і тому самому Китаю, бо порох, який використовується зараз в новому озброєнні, яке тільки вироблено, знову ж таки, в тому числі і китайського походження. Тому багато, багато зараз абсолютно дивних речей, які робить Російська Федерація, але зрозуміло, що для них заяви – це просто ширма, для них заяви – це парасоля, якою намагаються прикрити свої злочини і розділити навіть співвідповідальність за рахунок залучення інших своїх союзників, партнерів до цієї кровопролитної війни.
Я говорила з Яном Матвієвим, воєнним аналітиком. Він каже, ну таке, китайці дрони, наприклад, мавіки буде продавати Штати, а Штати будуть продавати нам. Ось така кругова порука. Так само і Сербія, яку ми згадали до ефіру. Тут же е, кричить служба зовнішньої розвідки, е, вони ж, ну, просто такі пропагандисти і все, що Сербія нам постачає боєприпаси і озброєння, але схема та сама, Сербія продавала західним партнерам, вони цього і не приховують, а воно потім ми купуємо і приходить до нас. Ну, тобто, ну, давайте по першому кейсу, що Китай, в принципі, ну, все одно це не прям, я не знаю, але Росія може цим скористатися, звісно, і сказати, що, але ж вони не визнають те, що вони співпрацюють з ними, вони ж приховують цю співпрацю, а потім до сербів перейдемо.
Ну, що стосується Китаю, ну, по-перше, позитив, що Китай знову пішов, значить, в, обра... в, цей, в обратку, що він нічого не допомагає, такого немає.
Нікому.
Там же ж була позиція стосовно інтерв'ю нашої служби зовнішньої розвідки, де, знову ж таки, фактажі були по Китаю.
Але в цій ситуації, я думаю, що все ж таки Китаю варто було б робити активніші кроки до стимулювання Російської Федерації. Хоча і так, як на мене, все ж таки є зараз певні моменти, там і комунікація Сі з Макроном, з Мерцем, Ван Ї там спілкується з європейськими міністрами оборони на нашу тему. Тобто якась комунікація зараз відбувається, так чи інакше, тут ми відчуваємо посилення Китаю, але воно поки недостатньо. Що стосується Сербії, то відзначу, це ж не вперше скандал такий є. І насправді раніше е, були певні світлини, які засвідчували, що нібито з сербських виробництв е, в Україну цілком можуть потрапляти боєприпаси. Тоді, правда, Вучич чітко сказав, що ні, це все брехня, Сербія лишається нейтральною. Ну і зараз, я думаю, схожа реакція буде, бо немає жодного документа, де е, сербське виробництво направляється безпосередньо в Україну. Воно може направлятися в Чехію, воно може направлятися в якісь європейські інші держави. Ну, а далі як воно буде йти? Ну, слухайте, з іншої точки зору, ну, на якій підставі Російська Федерація може настільки наїжджати на Сербію, коли сама ж Р Ф через схеми, підкреслюю, через схеми, достає західні запчастини для своїх ракет «Іскандер», для своїх ракет «Кинжали», для своїх безпілотників, не там шахеди ці герані, не якісь аналоги китайські, які там збираються під російською маркою. Вони ж там теж свої теж щось там пропонують, але із використанням західних компонентів, де там в окремих є прикладах більше сімдесят відсотків. Ну, тим не менш, це ж не означає, що ми наїжджаємо зараз безпосередньо на Сполучені Штати і кажемо, все, ви є союзниками там Російської Федерації. Такого немає. Ми єдине просимо, ну, якось санкціями, якось контролем цю ситуацію виправити. Те, що робить зараз Російська Федерація в напрямі Сербії, це знову ж таки просто підхід до а, конкретного сербського партнера як до васала, а навіть не до партнера, не до історичного там якогось там близького по духу. Ні, це, я думаю, серби мали б е, чітко для себе усвідомити, як до них відноситься сьогодні кремлівський режим. І чи треба було аж настільки Вучичу рвати на собі сорочку, облітати стільки країн, щоб потрапити на цей парад Побєди, на ледь не поклон Путіну, хоча я думаю, що там, скоріш за все, був поклон Сі, але тим не менш, чи варто було це все для своєї репутації? А зараз настільки ганебно Російська Федерація себе веде по відношенню до незалежної Сербії, і до яка, до речі, так і зберегла свій нейтралітет.
Та, а, а до речі, а потім ще отакі, як Віктор Орбан, скоро будуть відчувати наслідки своєї дружби, чи то а, дружби за гроші, чи то взагалі проросійських поглядів і дій. Оце теж може бути показово, якщо його такі, а, ну, будуть каральні санкції проти таких держав.
Ну, я думаю, що стосується відповідальності, ну, добре, там не санкції будемо називати, будемо називати все ж таки певними стимулами до виправлення їх політики із, ну, якимось налаштуванням на панєвропейську частоту, а не на кремлівські е, якісь хвилі, е, не на годинник по Москві і так далі. В цій ситуації, е, звичайно, ми бачимо і з Угорщиною продовжується робота е, по лінії, ну, наприклад, політики згуртування. Угорщині зараз е, недоплачено вісімнадцять мільярдів євро, а це ті кошти, які могли йти на інвестиції, це ті кошти, які могли йти на посилення соціального напрямку. От зараз з Словаччиною теж велике-велике питання, бо так чи інакше скандал між Мерцем і Фіцо чітко показує, що ну, Фіцо, він абсолютно не розуміє, що саме за рахунок Німеччини так само фінансувалася низка програм у Словаччині. Словаччина, вона так само сидить на брюссельських, а якщо говорити прямо на берлінських грошах, для того, щоб розвивати свої стандарти. І це Фіцо має розуміти. Тому коли просять демонструвати загальноєвропейську політику, то це треба робити, а не підігрувати Путіну. І в темі дев'ятого травня, де вже загула ця тема. Але, ну, наприклад, Словаччина не підтримала створення трибуналу, окремого трибуналу щодо злочинів Російської Федерації. Хоча до того вона засуджувала безпосередньо злочини на території України. Чому Словаччина це не зробила? Чи не є це сигналом підігрування Кремлю? Я думаю, що є. Тому те, що робить Мерц, а також те, що робить зараз і брюссельське керівництво, ну, загалом там і Урсула фон дер Ляєн, і Антоніо Кошта, щодо там Словаччини, де, ну, поки що м'яко просять, все-таки м'яко. Але, очевидно, чим далі, тим все ж таки будуть активніше говорити про необхідність застосування сьомої статті договору про Є С, так чи інакше, не лише політикою згуртування десь а, звужувати можливості, але і обмежувати право голосу, тому що голос має бути все ж таки, виходячи з загальноєвропейських цінностей. Оці цінності – це основа загалом а, життєдіяльності Європейського Союзу.
Ігоре, ну і бачимо, що і цінності, і рішучість з Німеччини надходять, і таке, таке флагманство і фронтменство запускає які процеси, які сигнали посилає Кремлю?
В даному випадку ми ж теж маємо розуміти, що Кремль використовував Німеччину, попереднє керівництво і своє тіньове представництво в партіях, в основних партіях, і бачили групи впливу і в ха де ес, ха ес ес, і у есдеків, окремі групи впливу. Це не загально їхня там німецька була діяльність цих партій. Ні, в жодному разі. Мова йде про співпрацю з конкретними людьми під час конкретних етапів житті, життєдіяльності Німеччини загалом. І пам'ятаємо і ту ж фрау Меркель, і ситуацію з північними потоками, і, і лобіювання, відверте лобіювання російських інтересів всупереч е, звітів е, німецьких силовиків. Е, ну і питання з Шольцом теж були, е, його недостатньої сміливості по рішучих кроках по відношенню і до України стосовно підтримки нашої держави, і щодо санкцій. Ну, тим не менш, навіть за Шольца Німеччина була на другій позиції серед загальної допомоги нашій державі. Зараз же ж це все ламається, Мерц багато знаходиться в політиці, в нього є стійке переконання, як рухатись далі, і це дуже гнітить безпосередньо Кремль, бо завдання Кремля яке? Розділити, розкрошити Європейський Союз на дрібні фракції. А коли виходить Німеччина із лідерськими все ж таки певними заявками, а це абсолютно для неї природньо, є так само природньо, як для Франції, так само природньо, як для Італії. Це якраз здорова політична конкуренція, яка загалом тягне Європейський Союз до більшої суб'єктності. Коли ж Німеччина за попередньої каденції, ну, фактично десь губилась за голосами тих самих французів, італійців та навіть поляків, то це викликало, ну, певну стурбованість. Хоча, знову ж таки, як я вже казав, Німеччина, вона фінансує Європейський Союз. двадцять-двадцять п'ять відсотків грошей Є С – це німецька економіка. Тому, насправді, це позитивні зрушення, але нам би хотілося, звичайно, щоб зараз оці палки в колеса в такому росту безпосередньо Мерца, серйозному росту, щоб не вставляли такі держави, знову ж таки, як Угорщина, яка намагається зламати єдність Європейського Союзу, інші голоси, які під виглядом нібито суверенітистів, які намагаються боротися із глобалістами чи там з Брюсселем, але де-факто вносять розбрат в загальний колектив, у цю спільноту. Ні, нам потрібен ЄС як єдине ціле, як консолідована спільнота, яка розуміє нинішні виклики і готова шукати реальні шляхи до вирішення цих нинішніх проблем.
Ігоре, дякую безмежно за те, що ви нам допомагаєте шукати шляхи об'єктивності і аналізу того, що відбувається. Завтра продовжимо в тому ж дусі. Бережіть себе, до зустрічі.
Щасливо!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, був разом зі мною, як завжди, фахово та професійно. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Ігора, посилання під цим відео, і на YouTube двадцять четвертого теж не забудьте. І Західнет наш теж є, там до цифри в два мільйони рухаємося, тут до цифри в дев'ять. Бережіть себе, побачимось і переможемо.